Так, Бондаренко, Іра, іди тягни білет. А Світлана Борисівна, ви не забули, що я повинна до вас підійти потім? А, так, тоді Ткаченко, Єва. Ну що ж, Єва, слабувато, на залік не тягне. Та я вже третій раз намагаюсь здати, я ж все відповіла по білету, я постійно вчусь. Поясніть мені, чому не залік? Хочеш здати, тоді зайдеш до мене після пари. Он, з Бондаренком. Добре. Вона нам дасть якийсь додатковий матеріал? Ну, скоріш за все, це ми повинні дати додатковий матеріал. В сенсі. Ну а що, я вже так другий рік в неї здаю екзамени. Поки все вивчиш, дупа розірветься, а так вже краще он, конвертик занести і жити собі спокійно. Це що, хабар? Так а що тут такого? 4 тисячі гривень то ще нормальна ціна. Історик он взагалі 6 хоче. Скільки? Вони що, охреніли? Не кричи. Всім від цього вигідно. Ми собі час економимо, а в них он зарплатня маленька. Дівчата, що ви тут робите? Тихо, це деканша. Так, дівчата, а ви що тут робите? Вже всі студенти пішли додому. Вітаю, що трапилось? А поясніть мені, будь ласка, Світлана Борисівна, чому ваші студенти так пізно знаходяться в університеті? А, це я попросила їх затриматись. Роботи дуже багато, я їм повинна надати матеріали для завтрашнього проєкту. У дітей неймовірна жага до знань. Ну добре, тільки недовго. Так, звичайно. Дівчата, в кабінет. Так, Іра, давай. Звичайно, ось тут ще за наступний залік. Угу. Чудово. Тебе записала, Іра. Молодець. Ну що, Єва, коли від тебе чекати на інвестицію? Я? Ні, в мене немає таких грошей. Ви що, я що, в батьків буду просити? Це для тебе проблема? Моїм, на відміну від твоїх, на мене не все рівно. І їм не шкода витратити пару тисяч на освіту доньки. Так це ж не освіта. Це взагалі незаконно. Незаконно, Ткаченко, це робити такі зарплатні викладачам. Незаконно робити такі ціни на продукти, що вистачає на одні макарони та яйця. І кожен виживає як може, крутиться як може, і ти достатньо доросла, щоб це розуміти. Але в мене звідки такі кошти? Я вчусь в університеті, і я буду розраховувати стільки знаннями. Тоді можеш вже починати процедуру відчислення, бо з мого предмету тобі ніколи не здати. Цікаво, а деканша знає про вашу цю систему? Можеш навіть не старатись, все вона знає. Мало того, рекомендувала так робити. Ти думаєш, як всі отримують підвищення? Платять куди треба, бо все в нашому світі вирішують гроші, і тобі вже треба подорослішати. То що, коли від тебе чекати на твій залік? Мені треба подумати. Та я не вірю, що деканша могла це дозволити. Я просто в шоці. О, Борисівна якраз йде до деканші. Світлана, що це вчора було? Ви знову за своє? Ви що, Валентина Іванівна, я пам'ятаю свої минулі помилки, я б ніколи Так, якщо я ще дізнаюсь, що ви берете хабарі за залік, другого шансу не буде.
Отже так.
Я вам пробачила вперше, виключно за ваші заслуги перед університетом та щоб не робити гучного скандалу. Але в наступний раз без поліції не обійдеться. Я все розумію, звісно, такого більше не буде. Ну добре, йдіть на лекцію.
О, Єва, ну що, коли прийдеш на перездачу? Скоро. Ну добре, чекаю. Часу в тебе 2 дні. Так, я завтра прийду. Заходьте. О, вітаю, Світлана Борисівна, я на перездачу. Добре, нарешті. Все ж таки можеш, коли хочеш. Ну так, я подумала, так буде краще. Ось. Угу. Тут чотири. Чесно, не перераховувала. Я взяла, що було у батьків в шухляді, і швидко пішла. Добре, постій біля дверей, я зараз перерахую. Так, якраз чотири. Тоді до завтра і до наступного заліка. Доброго ранку, Валентина Іванівна. Ви хотіли мене бачити? Так, Світлана, дивіться, зараз у нас з вами є два шляхи. Або ми викликаємо поліцію прямо зараз та вийдете з університету з гучним скандалом та зіпсованою репутацією, або ви прямо зараз пишете заяву про звільнення за власним бажанням та повертаєте всі вкрадені гроші. Я нічого такого не робила. За що? Та ви що? А ви знаєте, я звикла більше вірити власним вухам, ніж пустим словам. А ви що скажете?
Тут чотири. Чесно, не перераховувала. Я взяла все, що було батьків з шухляди, та швидко пішла. Добре, постій біля дверей, я зараз перерахую. Так, якраз 4000.
Ну що, зараз подзвонимо в поліцію. Це я бачу, у вас на обличчі застигло німе питання. Відповідаю. Це я попросила Єву записати вашу розмову на диктофон. Гроші їй дала я. Розумієте, позавчора вона зайшла до мене та все розповіла. І, до речі, мені також відомі імена всіх тих, хто вам платив. Ви не надто й ховали свій блокнот. До речі, дуже дякую за це. Що скажете, можемо викликати поліцію прямо зараз? Не треба. Я піду сама. От і чудово. Тоді ось там от візьміть, будь ласка, аркуш паперу та пишіть заяву про звільнення. Сподіваюсь, ви не забули, як писати офіційні документи.